Дуже радий нашій зустрічі. Дякую за те, що ви сьогодні у нас в Україні, в гостях. Я хочу подякувати передусім президенту Ердогану, що на виконання наших домовленостей сьогодні таке широке представництво Туреччини, турецького бізнесу. Сьогодні ми всі вас раді бачити.
Çok teşekkür ediyoruz.
Дякуємо, що прийняли нашу делегацію.
Daha arasında ki ekonomik ilişkiler her alanda yatırım, ticaret, inşaat, altyapı, enerji sektörlerinde hızlanacaktır.
Економічні стосунки між Туреччиною і Україною будуть розвиватися в кожному, в будь-якому секторі. Це і енергетика, і будівництво, і
E, heyetimize gösterdiğiniz sıcak ev sahipliği e, ve bize gösterdiğiniz sıcak kabul için şahsım ve heyetim adına şükranlarımı arz ediyorum.
дякуємо вас за цей прийом і за теплу гостинність. Від імені моєї делегації дякую вам.
Çok
Я вірю, що разом ми подолаємо всі труднощі і бажаю, щоб в найкоротші сроки встановився мир і стабільність в Україні.
Barışın ve istikrarın en kısa sürede sağlanmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle sizlere bir kez daha misafirperverliğiniz için teşekkür ediyor.
І дякую вам за вашу діяльність і бажаю спокійного, успішного майбутнього для народу України.
Ukrayna halkına refah, huzur ve barış dolu bir gelecek diliyorum.
Дякую.